Доброго ранку, дітки, я вам кажу, і щось цікаве розкажу. У світ чарівних і пахучих красунь про квіти, які вдома у тебе і в мене ростуть. А як же називаються ці квіти? Відгадай і відгадку називай. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які це квітки загадка? Так, про кімнатні. Дітки, погляньте, як гарно в моїй кімнаті. Це тому, що в ній багато кімнатних рослин. А чому їх так називають кімнатні? А тому, що вони ростуть в кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, і вони виростають великими та красивими. А для чого ж потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу оселю та очищують повітря. Дітки, давайте розглянемо та назвемо рослинки, які ростуть в моїй кімнаті. Фікус. А це моя улюблена квітка фіалка. А це герань, яка яскрава. А це що за квітка, знаєте? Це клівія. Вам подобається? А це що за квітка? Спатифітум з білими квітками. Ось ми і познайомилися з моїми кімнатними рослинами. Малята, а ви знаєте, як за кімнатними рослинами потрібно доглядати? Щоб усі рослини були гарними і красивими, їм потрібно світло і тепло. Кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Потрібно розпушувати землю в горщиках, щоб до корінців краще потрапляло повітря і вода. Вологою ганчіркою витираємо пил з листочків, тому що рослини дихають листочками. Оприскувати рослини водою. Тепер дивіться на картинки, підсказки та повторюйте за мною. Дівчинка поливає фіалку. Хлопчик оприскує драцену. Дітки витирають листочки у фікуса. Клівія стоїть на підвіконні. Герань стоїть на столі. Спатифітум стоїть на підлозі.
Дітки, ви великі молодці. Давайте згадаємо, які рослини ростуть у нас в кімнаті. Як вони називаються? Так, кімнатні. Які квіти ви запам'ятали? Чекаю від вас світлини з вашою улюбленою квіткою. До зустрічі!